В Києві стріляли в казахського журналіста, точніше українського журналіста, бо він вже понад десять років мешкає в Україні, в Києві зі своєю сім'єю. Українського журналіста казахського походження Айдоса Садикова. За інформацією з ЗМІ, зараз він знаходиться у важкому стані. В його дружину не стріляли, але він був разом з нею в машині. І ризики, що вона також могла бути жертвою, дуже високі. Це дуже яскрава ілюстрація того, що буде найближчі місяці і роки відбуватись з журналістами, публічними людьми, медійними персонами в Україні. Росіяни будуть мститись. Навіть якщо будуть підписані всі мирні декларації, навіть якщо будуть підписані капітуляція Росії, підтримка захід, західного світу, все одно ризик того, що росіяни, кадирівці, інша наволоч буде мститись, дуже високий. І це знову піднімає питання про самозахист українських громадян, українських журналістів, українських громадських діячів. Це питання загострюється кожного року, і кожного разу воно загострюється саме в таких випадках. І кожного разу нам знову знаходять якісь причини і привід відмовити в носінні, володінні короткоствольною зброєю, вважаючи, що ми повинні захищати своє життя або зброю з гумовими набоями, що також дуже непроста процедура, потрібно бути, знову ж таки, журналістом, або захищати себе мисливською зброєю. Тобто ми повинні носити з собою рушницю, або нарізну, або гладкоствольну. Причому носити задля власного захисту ми її повинні в складеному вигляді. Магазини повинні бути від'єднані і патрони повинні бути окремі. Тобто в випадку, як з Садиковим, якщо на нас нападуть, ми повинні зі зброєю нападуть. З нелегальною зброєю, бо я впевнений на сто відсотків, що це була не зареєстрована зброя, кримінальна. Якщо на нас нападуть з цією кримінальною зброєю, ми повинні дістати свою мисливську зброю, зібрати її, зарядити і вже захищати своє життя. Звучить як маячня. Абсолютно. Кожного разу суспільство намагається пояснити державі своє право. Кожного разу держава намагається пояснити суспільству, що воно ще не дозріло. Українське суспільство, яке зараз захищає свою державу, не дозріло до того, щоб захищати самих себе. Держава може захищати самих себе, не може захищати.
І це нагадує ще одну історію. Це нагадує, як вже протягом двох років Німеччина, Франція, Сполучені Штати Америки розповідають нашій державі, що ми не здатні захищати себе сучасною зброєю. Ми не здатні захищати себе хаймарсами, ой, для еф шістнадцять ви ще не доросли, ой, ви не доросли до іншої зброї, до далекобійних ракет, ну, вибачайте, ви взагалі дуже малі. Ось вам джавеліни, ось вам е- енлави, спробуйте зробити щось з цим. І кожного разу ми повинні доводити західним партнерам, що ми вже достатньо відповідальні і достатньо дорослі. Це нічим не відрізняється від того, що держава, що Україна робить зі своїми громадянами. Західний світ не довіряє Україні дуже даремно. Так само, як Україна не довіряє дуже даремно своїм громадянам. І західний світ, не даючи необхідне озброєння, так само не дає нашій державі захищати себе, як наша держава, не надаючи потрібне озброєння і право на це озброєння своїм громадянам, нам з вами, не дає нам можливості захищати самих себе.